Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Нагадую, що це відео є частиною плейлісту по робототехніці Arduino. Якщо вам щось подобається, підписуйтесь, ставте лайки, щось коментуйте. Сьогодні буде 19-й урок, і ми навчимось за допомогою нашого фоторезистора, тобто надаючи більше і менше світла, керувати нашим сервоприводом. Нагадую, як підключати та керувати сервоприводом ми вже розбирали на уроці номер 14. Хто не пам'ятає або не знає, туди, будь ласка, переправляю вас. І на минулому уроці ми фоторезистором оцим давали команди, як керувати цими світлодіодиками. Отож, хто може співставити ці два уроки, може сам скласти отаку схему і сам написати програму, щоб отримати такий механізм. Коли світла мало, наш сервопривод стоїть в положенні, що було спочатку, початкове. Коли світло додається, починає сервопривод повертатися на відповідний кут. Якщо знову світла мало, він знов повертається в початкове положення, тобто багато світла, світлодіод повернувся. Це може бути в реальному житті, це може бути проект керування жалюзі. Наприклад, світла більше в кімнату попадає, жалюзі закриваються, щоб світло менше проходило. Менше світла проходить, жалюзі трошечки відкриваються. Таким чином можна налаштувати оцей механізм, який буде самостійно відкривати та закривати жалюзі, в залежності від того, чи більше світла проходить в кімнату, чи менше світла проходить в кімнату, якщо цей фоторезистор розташувати десь усередині кімнати. Отож, хто має можливості, має розуміння, як це зробити, може самостійно, а ми починаємо. Отже, починаємо з нашого проекту, який ми минулого разу виконували, тобто ці світлодіодики світили відповідно до рівня освітленості нашого фоторезистора, але сьогодні ми приберемо ці світлодіодики і додамо сюди оцей чудовий сервопривод. Принцип його роботи, підключення та програмування ми розглядали на 14-му уроці. Якщо хтось забув, будь ласка, перегляньте. І ми так само його під'єднаємо. Візьмемо оцю землю десь з цього боку, живлення десь візьмемо, наприклад, звідси.
І оцим сигналом у нас буде, ну, наприклад, третій. Нагадую, що для керування сервоприводами треба використовувати ті порти, які є широтною імпульсною модуляцією PWM оцей. От у нас вже принципова схема готова. Тепер давайте розглянемо частину кодування. Що ми тут будемо додавати? Ну, по-перше, ми видалимо оцю всю частину умов з нашого попереднього проєкту. Тобто тут у нас не буде цих умов. Тут у нас буде лише отримання на оцей п'ятий порт нашої якоїсь напруги, яка буде в змінну V збережена, і будемо використовувати сервопривод. І для цього першим ділом треба прописати, що ми будемо використовувати бібліотеку сервоприводів. Напишемо ми це з самого початку, ще до додавання змінних. Отут от самий початок напишемо, що у нас є. Ми додаємо таку бібліотеку servo-h і за допомогою цієї servo створюємо об'єкт servo main. Цей сервопривод буде у нас повертатися в якусь позицію, тому створимо змінну pos, яка спочатку буде дорівнювати нулю. Далі згадаємо, що другий, четвертий та сьомий порт ми вже використовувати в цьому проєкті не будемо. Він минулого разу у нас вони використовувались для світлодіодиків, а ми сюди вставимо в процедурку Setup ми вставимо під'єднання нашої сервомашинки до третього, саме до третього сюди порту. 500 і 2500 – це межі нашого сервоприводу, що відповідають 180 та 0 градусів. Десь він буде знаходитись в якій позиції початковій, а ця початкова позиція буде 0, як ми задали. Ну і решту в процедурки Setup залишимо як є. Перейдемо до головного нашого циклу. Після того, як ми отримаємо в нашу змінну V ту напругу, яка зчитується п'ятим портом, ми в змінній V побачимо певне значення. Ви пам'ятаєте з минулого уроку, що у нас там якесь таке значення від 54 до 974, щось таке. Але ми зробимо тут деякі маніпуляції. Перш за все, оті рівні до 800, тобто з 54 з самого початку, як отут у нас було, до 800 нас не цікавить. Нас будуть цікавити ті дані, коли з аналогового входу буде зчитуватися вже 800, бо перший там дуже-дуже швидке росте значення на маленьких дуже величинах. І, до речі, ці коефіцієнти можна в реальному проєкті вимірювати, коригувати. Так от, у нас буде отака функція map, яка буде розраховувати, так би мовити, вона буде шкалою. Оте значення, яке ми отримаємо, там 54 чи 947, чи щось проміжне, вона буде приводити за допомогою функції map, оця функція map буде оце значення, що в змінній v, буде приводити до шкали від 0 до 180. Причому, коли на змінну v з п'ятого порту буде приходити 800, то це буде дорівнювати 0. Якщо трошки більше, воно там буде скільки там 10 або 20. А якщо 974 буде приходити, ми знаємо, що це максимально, що тут ми бачили, то буде приходити 180. Але ж буде приходити і менше, ніж 800. Тому, щоб у нас функція map не видавала менше за 0, там мінус 1, мінус 10 і так далі, ми ще й обмежимо це діло наступною функцією. Ми оновимо це значення і дамо йому отаку функцію const range. Тобто оце значення, що ми тут збережемо, може там буде мінус 10, може там буде мінус 20, якщо у нас тут буде не 800, а менше. Але нам треба, щоб менше нуля не виводилось, бо наш сервопривод, він буде працювати від 0 до 180. Тому, щоб ми там не отримали у цій змінній pos на попередньому кроці, оця функція constraint, вона буде обмежувати це значення від 0 до 180. Тобто, якщо в pos буде 0, то так 0 і видасться. Якщо в pos буде 180, так воно і видасться. Якщо всі значення між 0 і 180, так воно видасться. Але якщо в змінній pos буде щось менше від 0, то функція constraint все одно сюди передасть 0 і 180 в межах від 0 до 180. Ну і після цього нам залишилось дати команду, не забуваємо тут крапочку з комою ставити, і після цього нам залишилось дати команду, що нам треба прописати в наш сервопривод, в нашу серву, оцей самий Це саме значення від змінної pos. Ну і все, мені здається, давайте відкриємо монітор послідовного порту. Давайте, щоб бачити, що він буде виводити. Давайте передвинемо нашу цю систему, запустимо її на виконання і побачимо, що, значить, якщо у нас наш фоторезистор отримує дуже-дуже мало, 54 він подає, то нічого і не відбувається. Тобто, що відбувається? От сюди прилітає значення 54, яке отут, до речі, і виводиться на монітор послідовного порту, але це значення отут використовується, калібрується з допомогою функції map, потім з допомогою функції constrain воно приводиться до вигляду від 0 до 180, ну і відповідає, значить, 0, тобто наша сервомашинка знаходиться у позиції 0. Якщо ми трошечки почнемо її трошечки збільшувати, бачите, тобто сюди потрапило трошечки-трошечки світла, і вже це значення 435, але воно все одно менше, ніж 800, і воно ще не реагує. Не реагує. Але якщо ми трошечки почнемо більше подавати, і вже там з'явиться значення більше над 800 у нас, бо 800 це наше порогове значення, воно починає трошечки рухатися. Тобто, якщо світла більше, фоторезистор реагує, подає більше напругу, і програма, побачивши цю більшу напругу, повертає на відповідний кут наш сервопривод. Таким чином, наша схема працює. Менше світла, світлодіод повертається направо, більше світла, світлодіод повертається наліво. Сподіваюсь, надана інформація була для вас корисною та зрозумілою. Закликаю вас підписатися на мій канал, порадити своїм друзям чи колегам цей плейліст Arduino робототехніка, бо я так думаю, що якщо ви маєте цікавості з цього напрямку, цей плейліст буде для вас не зайвим. Ще раз дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.